Мене звуть Міллс. Я був пілотом корабля. Ми впали на невідомій планеті. Ми єдині, хто вижив. Я навіть не знаю, де ми, але, схоже, тут є життя. Тільки не людське. Де евакуаційна капсула?
Капсула, розташування невідоме.
Поводься тихо і ворушись.
Тихо.
Нам треба додому.
Дім, сім'я.
Готова? Чекай! Запускай! Глянь на мене. Глянь на мене.